Друзі, оця величезна купа швидких допомог з Польщі, Німеччини Британії відвозять поранених з України. На реабілітацію та лікування в Німеччину, значить, як взагалі це відбувається? В тій лікарні, де ти лежиш, а головний лікар має перенаправити тебе на лікування за кордон. Якщо заявка приймається, то тебе перевозять потяг, який схожий на лікарню більше всередині Львів. А з Львова тебе потім забирають така купа швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе завантажують на такий воєнний літак, завантажують лежачі і летять всі лежачі, про це відео в профілі. І далі ти летиш в країну, де тебе направляють на. Для лікування.